Його згадують як людину, неймовірно закохану у життя. За свої 100 років він встиг більше, аніж усе його покоління. У ці дні згадують відомого вишивальника, науковця, отця доктора Дмитра Блажейовського. По собі отець залишив кілька сотень вишиваних ікон, єдиний у світі вишитий іконостас і 14 збірок взорів. У першу річницю смерті до його могили прийшли помолитися ті, хто пам'ятає його настанови.
Каже, є щось більше, ні одного дня не пропустимо даремно, щоб ми щось не зробили, каже, а відсипатися будемо потім.
Україна возродиться тільки тоді, коли буде читати його праці і впроваджувати в життя, от тоді Україна може возродитися.
Отець Дмитро Блажейовський походив із Лемківщини, освіту здобув у Гданську, Празі та Римі. А коли висвятився, поїхав на парафію до Америки. Там збудував 3 українські церкви. Там же ж почав вишивати ікони. Аби видавати збірки взорів, працював на чорних роботах. Згодом осів у Римі. Завжди казав: я вишиваю не для того, щоб ви дивилися, а щоб ви вишивали. А ще встиг написати 30 наукових праць з історії України та церкви.
Треба читати. Читати, читати. Я сказав вчора, що хтось не знає в голові, напише книжку. А ви читаєте ту книжку, то ви набираєте з тої і приходите до своєї голови. Отже, більше прочитає, більше має в голові. І тоді може думати.
Ще за життя отець відкрив у Львові музей своїх вишиваних ікон. Тепер заклад гуртує його послідовників. Отець Богдан Сухий був учнем отця Дмитра. Згадує, його вчитель мав відвагу визнати, що хтось може бути кращий за нього.
Він був прямою щирою людиною. При всьому народі, мистецтвознавці, науковці, приходить отче Богдане, а ваша ікона гарніша. Я кажу, та як то так, ваш учень, і ви таке говорите. А то правда, то правда. Отець <clears throat> був дуже людиною прямою і правду в очі говорив.
Тому дехто з духовенства його недолюблював, зате любили прості віряни.
Його кожен любив. Він міг жіночкам розповідати ті хрестики, як він укладав, як кажуть, як то має бути. Він також на найвищих наукових рівнях розповідав на всіх конференціях, скільки би питань не було, він найскладніші питання, значить, історичні і так далі. Тобто він був науковець з двома докторатами, але одночасно був людина, котра була, як кажуть, дуже доступна і дуже така до людей дуже близька.
Образи отця Дмитра тепер не лише в Україні, а й в Мюнхені, Люрді, Римі, а також у США, Канаді, Бразилії і Австралії. Марічка Крижанівська, Олег Кухар. Головні новини Львова.